Всім привіт! Е, так як мене не вигнали з майнхавену, це відео по майнхавену. Е, підпишіться на мій телеграм-канал по ссылці в описі або по ку ар коду на екрані. Хочу попросити підтримати мене вподобайкою, а сьогодні я розкажу, що ж сталося за квітень на приватному сервері Майнхавен. Я купив елітри за тридцять чотири діаманти по скидці, так як я все-таки ж перший покупець. Так як я спішив добути самим першим незеритову броню, а я це вже не встиг, так як Влад в незеритовій броні, Конор, е, Вейзі, е, мій, є по-любому ще хтось в незеритовій броні. Тому я просто вирішив купити незеритові слитки і не парити собі мозги. Дякую йому за подарунок діамантові штани, якраз їх і не хватало, а незеритові слитки він зразу заніс мені додому. <laughs> Ти шалун. На цього шалуна можна підписатися по ссылці в описі. Виповзаючи з нори, я замітив м-м, ля-ля, чотири слитки. Правда, я не пам'ятаю, за скільки я все-таки ж в нього купив, але я думаю, це не дуже важливо. Так як всі шість слитків, які я і хотів, він мені продав. Можна сказати, навіть подарував за дуже маленьку ціну. Тому дякую, Візі! Це саме той епічний момент, коли я роблю незеритову броню. Так як я самий прекрасний гравець серверу, мене навіть привітав з цим Владік. Та ще й получив досягнення. Бачите, який я крутий. Ще я шукав крепость, щоб добути три голови візера, плюс-мінус, коротше, там ще блейз палки. Ну, ви, коротше, поняли, ну я так як я лахапети навіть зі з тим, зі Чанкбезом ніфіга не зміг добути, бо я лахапет. Ще я побував тянки під юбкою, е, напевно, це не треба було вставляти. Насправді мене вигнали, да. Того, що я проголосував проти Генрі, бо я не хотів, щоб Генрі попав на сервер. Чисто через те, що він маніпулює людьми та настроює один проти одного їх. Ну, то таке. Е, мене вигнали, ну, прикриваючись тим, що я з гравцями срусь, хоча ніфіга подобного. <clears throat> Ну, коротше, зараз будуть кадри всіх побудов, які я робив та хотів зробити. Був достатньо великий проект, це вахта, я хотів знести гору та побудувати на її місці стадіон. Да.
Ще я хотів побудувати бар брехунів. Так, бар брехунів. Е, завершив, коротше, його добудувати все-таки ж. Та це не готові кадри, тому що я не знімав його ніяк. Не встиг покликати гравців та зняти. Крім того, я ще почав будівництво супер-дупер бази. На першому поверсі мав, мав бути мега-дупер сраку запихупер склад. На другому поверсі мали бути всякі автоматичні ферми. І ще, крім того всього, ще й на третьому поверсі мав бути основний мій комплекс. Хотів би я би подякувати окремо за те, що разнообразили мені життя на Майнхавені таким людям: Іренчик, Іван Шел, Вейзі, Конор, Влад Майн, е, Марк. Я хочу вам подякувати за те, що ви скрасили мій третій сезон та четвертий.
Жаль, конечно, этого добряка.